Стратегія фінансового зростання, шлях до першого капіталу, час як найцінніший актив. Гроші вимірюються не в цифрах, а в часі. Більшість людей недооцінює силу часу і складного відсотка. Саме ця комбінація створює справжнє багатство. Якщо щороку відкладати 10 тисяч доларів під 7% річних, шлях до перших 100 тисяч доларів займе найбільше часу та зусиль. Проте саме ця точка запускає фінансове прискорення. Кожен наступний долар працює вже не один, а з армією своїх відсоткових нащадків. Чи замислювався ти, скільки часу працює твій капітал на тебе вже сьогодні? Які фінансові рішення допомогли тобі зробити перший крок до накопичення? Напиши свою історію. Це може стати підказкою для тих, хто тільки на старті. Роблячи людей багатими, ми стаємо багатшими. Ми множимо не тільки гроші, а й довіру, можливості та силу спільноти. Поділися в коментарях, як ти вже допомагаєш іншим зростати фінансово поруч із собою. Разом ми сильніші.